На мою думку, виник серйозний конфлікт між українськими та європейськими політиками, і цей конфлікт дуже сильно вплине на долю України. Про що саме йде мова? Все, на мою думку, почалося з заяви президента України, коли він сказав, що Україна має бути в Європейському Союзі в 2027 році. Після цього дуже сильно на наступний день вийшли з контрзаявами європейські політики. Всі синхронно вищі посадові особи країн, які почали заявляти, що це категорично неможливо, цього не можна допускати, Україні не мають бути якісь пільги, хоча які пільги, якщо ми з 94-го року вступаємо офіційно в Європейський Союз, 32 роки, які ще можуть бути пільги? І цими фразами, що для України не може бути ніяких винятків щодо вступу в ЄС, цією фразою нівелюється те, що Україна є щитом Європи, змушена захищати себе і захищає Європу. Цією фразою нівелюється те, що українці на Майдані гинули, їх розстрілювали за європейський вибір. Ці всі речі вже просто-напросто нівелюються і вони забуваються. На них вже ніхто не звертає увагу. Ми повинні зробити так, щоб на це звернули увагу. Розумієте? І коли нам дали такий відпір категоричний, що Україна не буде в Європейському Союзі в 27-му році і в найближчий час, а я вважаю, що ніколи в житті не буде, тому що це невигідно європейським капіталістам, вони втратять прибутки. Отже, після того, як нам дали такий відпір, звучить на Мюнхенській безпековій конференції інша заява президента України, який говорить: ніхто з наших людей не обирав бути такими героями. Тобто, ну я так розумію, що ми не винні в цьому. Україна не обирала цю війну. Ну правильно, російська агресія. І було б хибно припускати, що це постійна домовленість. Тобто війна як постійна домовленість, я так розумію, за якої інші можуть назавжди залишатися за спиною України. Тобто інші це хто за нашою спиною? Ну, європейські країни. Ну хто ж за нашою спиною? Європа. Тобто війна як постійна домовленість, за якою Європа може постійно бути за спиною України в безпеці. Я так розумію цю фразу. Це все були заяви. Що відбувається зараз практично? З моїх власних спостережень я роблю свій висновок. Те, що Україна вже почала менше звертати увагу на європейських лідерів, коли веде переговори зі Сполученими Штатами Америки про закінчення війни.
Вже нема таких інтенсивних консультацій з європейськими лідерами. І це, я вважаю, абсолютно правильно. Якщо ми ведемо переговори з американцями, ми повинні європейських політиків абсолютно виключити з цього переговорного процесу. Україна є суверенна держава. І якщо ці домовленості і проекти угод зберігаються в таємниці від українського народу, вони повинні бути в таємниці від європейських політиків так само. І Україна сама повинна вирішувати, які умови є прийнятні, які не є прийнятні. Розумієте? І європейці це побачили, що домовленості щодо закінчення війни йдуть без них. А їх цей варіант не влаштовує. І вони починають давати наступні заяви. Вони починають давати наступні заяви про те, що будь-яка угода неможлива без Європи щодо закінчення війни. А чому неможлива? Ну, ми провели переговори з американцями, вони провели з росіянами, домовились, зупинили війну. Крім того, Європа нам не дає ніяких гарантій. Нам гарантії дають Сполучені Штати Америки. То чому неможливе закінчення війни без європейських політиків? Україна в складній ситуації. Зараз. В дуже складній ситуації. Тому що, по-перше, союзники, давайте порахуємо наших сусідів. Почнемо з Угорщини. Я говорю про політиків, не про народ. Чисто про політиків. З угорськими політиками відносини зіпсовані. З польськими політиками відносини, вони постійно нагнітають цю обстановку історією, що Україна винувата в якихось історичних питаннях. Оце зерно вивернуте і так далі, блокада. Хоча народ польський допомагає Україні. Білорусь, їхні політики на стороні Росії, російської агресії. Тобто, фактично, в нас є на кордонах союзник, з яким в нас хороші відносини, не було конфліктів, це Молдова. І декілька країн в Європі. Все. Всі інші, ті, хто себе називають союзниками, дуже багато з них вони просто мають ціль відхопити кусок пирога від України. І насправді союзниками не є.
Тобто складна, складна ситуація, і що робити далі? Моє особисте бачення, мої пропозиції. Можливо, мене хтось почує. Ну, по-перше, укладати угоду про закінчення війни. Чим пошвидше. Тому що, якщо ми візьмемо 22-й рік, коли була можливість укласти угоду на вигідніших умовах, і зараз у нас, і тоді була заява президента України, коли він говорив, в Європі є політики, яким вигідна війна в Україні. Тому що українці знесилюють армію Росії. Але це довготривала війна не вигідна для України, тому що Україна втрачає своїх людей. І зараз у нас є можливість укласти цю угоду, не програвши війну. Після такої війни проти, я б сказав би, найсильнішої армії в світі, бо жодна армія більше такого досвіду не має, ядерна держава воєнного. Після такої війни не може бути, щоб не було втрат. І ми зберігаємо державність, ми зберігаємо вихід до моря для торгівлі. Ми зберігаємо всі ознаки і інститути держави. Якщо ми укладаємо угоду про закінчення війни, ми зберігаємо самий головний і цінний ресурс – це народ, людей, які ще можуть відновити популяцію, які ще можуть відновитися. Звичайно, для цього треба буде час, дуже багато старань, але це ще можливо. Другий напрямок – це для того, щоб зберегти обличчя, це покращити життя людей. Яким чином? По-перше, створити вільні економічні зони, послабити податкову систему, більше нічого робити не треба. І обрізати корупцію. Особливо на нижніх ланках. Тоді бізнесмени самі, люди самі почнуть відкривати бізнеса, створювати робочі місця, створювати виробництва, відновлювати країну. Все. Люди заживуть нормальним життям. І це допоможе зберегти обличчя. Тому, хто це обличчя хоче зберегти. І другий, і третій напрямок дуже важливий. Це все треба робити паралельно. Це забезпечити права простих людей. Тому що якщо якась бабця піде в суд і отримає там справедливість, або прийде в поліцію, і поліцейський з нею поговорить, заспокоїть її, допоможе вирішити проблему, то вона буде голосувати за тих, хто їй поміг. Але якщо вона в цих інстанціях отримає приниження, то вона ніколи, ніколи не буде за цих голосувати. Зверніть увагу на всю історію України, скільки в нас трималася влада. Вона постійно змінювалася, тому що не забезпечувалися права людини. Тому що це проста психологія. Якщо людину один раз обідати, а держава обідить, а це зробити дуже легко. Любий поліцейський, любий прокурор, любий суддя, який виступає від імені держави, він легко може обідати людину. Все, вона вже більше не буде голосувати за тих, хто її обідав. Вона буде шукати захист в інших людях. Тому, перше, це закінчення війни, друге, економічний розвиток шляхом створення вільних економічних зон, послаблення податкового режиму, такого, який є, спрощення податкової системи. І третє, це забезпечення прав людей. Дякую за увагу. Напишіть свої коментарі, думки, пропозиції, що ви про це думаєте. Моя власна думка, моя власна аналітика.